Сьогодні хотів би трішки порозмірковувати над темою нерухомості і саме з приводу м, такої готельної індустрії. Тобто у нас із початком двадцять другого року на сьогодні почала процвітати туристична ось така ніша, саме е, готелі е, у західних частинах України. Там є і більш безпечно, тобто не так на сьогодні користується попитом південна частина України, де є море, <clears throat> тому що там є одразу дуже близькі кордони з нашими там сусідами і, звісно, окуповані території, і загроза, і щось там вкладатись в такі капітальні якісь об'єкти довгострокові, звісно, це дуже високий ризик. А от з приводу західної частини у нас є українські Карпати, і починають там або в Прикарпатті, або в Закарпатті будувати, тобто як гриби після дощу починають зараз розмножуватись ось такі різні об'єкти. І, звісно, це саме зі сторони інвесторів цікаві такі об'єкти, вони починають фінансувати, тобто бачать, що у нас за рахунок того, що є внутрішній туризм, у нас кордони на сьогодні закриті, і багато людей не можуть виїхати за кордон, але можуть тепер розвідати ось такі нові локації, які раніше там умовно були непопулярні, хтось там їздив у гори, але здебільшого люди надавали перевагу там поїхати чи полетіти за кордон. На сьогодні такої можливості немає, тому знову ж таки приходиться людям шукати альтернативу Україні, тому що гроші, в принципі, є, економіка на сьогодні тримається непогано за рахунок допомоги західних партнерів, і люди мають можливість, ідуть і витрачають саме всередині країни. Але тут потрібно розрізняти декілька моментів. Тобто, перше, до яких пір буде продовжуватись ось цей тренд? Тобто ми з вами сьогодні конкретно говоримо, чи варто інвестувати у готельну нерухомість десь у західних частинах на сьогодні України. Тобто ціни будуть продовжувати зростати або триматись високо, якщо буде попит зі сторони відпочиваючих, зі сторони українців або, можливо, потенційно зі сторони іноземців. І для того, щоб попит був серед внутрішніх наших людей, то потрібно, щоб було два основні фактори. Це високий рівень економіки, щоб в людей була робота, були доходи. І другий момент, щоб все-таки кордони були закриті. От поки зберігаються ці два фактори, скоріш за все, буде ще триматись тут тренд.
І будуть продовжувати будувати активно, будуть інвестиції сюди рухатись. Але як тільки один із цих факторів буде вже не виконуватись, тобто він зміниться, тоді вже в цій індустрії, в готельній, в західних областях вже буде, як кажуть, біда. І е, тут потрібно розуміти, що ті об'єкти зараз, які будують, здебільшого вони або середнього, або еліт класу, і вони не на звичайного якогось громадянина розраховані. Тобто, коли у нас на сьогодні в економіці, ну, ще тримається все добре, то люди їдуть і витрачають гроші там, тобто по сто, по сто п'ятдесят доларів за ніч можуть віддати в готелі. Ну, але погодьтесь, це незвичайний ось такий, незвичайна людина там із бідного робочого класу. Це людина середній клас і вище. Тому ці люди поки що в країні, поки отримують гроші, є доходи і поки що відпочивають, їх там витрачають. І, на мій погляд, зараз точно не варто заходити в таку інвестицію, тому що зараз по багатьох оцінках уже може активна фаза війни закінчитися або в цьому, або в наступному році. В цьому році, скоріш за все, навряд. Тобто бачимо зараз по тих обставинах, які у нас проходять в країні. І якщо це умовно там буде двадцять п'ятий рік, якщо далі от відкриють кордони, а кордони повинні відкрити, то знову ж таки піде велика хвиля міграції з країни. Економіка буде страждати, тому що це трудове населення, скоріш за все, покине, а це не поїдуть пенсіонери, не поїде якесь там соціально вразливе населення, які на сьогодні там на соціальній допомозі знаходяться в країні. А скоріш за все, це люди працездатного молодого віку, там вісімнадцять сорок п'ять приблизно, які можуть з легкістю поїхати в країну, де не було ось таких розрух, не було бойових дій, де економіка на високих обертах, де є робота в першу чергу. І знову ж таки, це буде все призводити до спаду економіки. Загалом населення України буде і далі продовжувати бідніти. Тобто ось такі реалії, те, що нас чекає. Тобто складні економічні часи, вони будуть не тоді, коли зараз триває війна, а тоді, коли вона призупиниться, і ось тоді будуть внутрішні проблеми саме економічні. Зараз, до речі, по прогнозам ООН, до двадцять другого року у нас Ну, тобто це оцінки Організації Об'єднаних Націй. До двадцять другого року люди за межею бідності, які знаходились в Україні, це було до п'ятнадцяти відсотків. На сьогодні це вже там близько тридцяти відсотків після двох з половиною років повномасштабної війни. І далі в наступні роки прогноз до шістдесяти відсотків людей за межею бідності. І знову ж таки ми розуміємо, що скоріш за все це вразливі версти населення, пенсіонери і інші люди, здебільшого пенсіонерів, якщо не помиляюсь, близько десяти мільйонів на сьогодні в Україні, а всього населення близько тридцяти двох мільйонів, це по е, оцінкам е, Київського інституту, е, який вивчає демографі-, демографічні ось такі процеси в країні. <clears throat> Тому взагалі прогнози до двадцяти міль-, до двадцяти п'яти мільйонів, і знову ж таки це не пенсіонери виїдуть там с-, наступні сім мільйонів, а це саме ті люди, які платять податки, які тримають економіку, які платять пенсії, е, цим же ж людям і різні соціальні допомоги. Тому, звісно, для бізнесу це буде гірше. Е, зараз давайте трішки вже тепер підсумую, е, все це зведу до кучі. Е, зважаючи на те, що економіка, на мій погляд, буде продовжувати далі знижуватись і доволі суттєво у наступні, е, п'ять плюс років, можливо навіть і до десяти років, е, за рахунок того, що буде продовжуватись друга хвиля міграції, доволі такої активної після відкриття кордонів, е, тому що в багатьох людей є на сьогодні таке бажання, тобто це називається відкладена пропозиція, е, на міграцію. І, м, після цього, ну, знову ж таки, е, в наших, е, там горах українських, е, Карпатах, е, зараз готельна нерухомість, вона не, не зовсім то і дешева, і це доволі на такий платежоспроможний клас, е, населення, е, зроблена, е, розрахована ця нерухомість. Тому якщо ці люди якраз і покинуть країну, то хто буде відпочивати у тій нерухомості? Можливо, якісь там одинарні готелі або економ-формати готелів, е, вони, можливо, і будуть якийсь мінімальний попит, е, і роботу підтримувати діяльність, але ті зараз елітні комплекси готельні, які були побудовані, люди, там, інвестори вклали туди кошти з надією отримати там свої вісім чи десять відсотків річних по поточних розрахунках, то, на мій погляд, це може потім розтягнутись і на двадцять, і на двадцять п'ять років окупності з урахуванням того, що в наступні там сім чи десять років попит буде абсолютно мінімальний на такі об'єкти нерухомості. Тому думайте самі, чи влазити в цю авантюру, чи варто зараз на хайпі лізти в таку інвестицію.
На мій погляд, це точно зараз не кращий час, тим паче з приводу готельної. Уже кращий варіант взяти там якусь однокімнатну в якомусь місті мільйоннику, наприклад, або просто великому місті, обласному центрі, наприклад, в якійсь хорошій локації у новобудові. І це буде набагато краща інвестиція, ніж ви зараз будете лізти в готелі, які хайпують, які на сьогодні там уже в два рази оцінка вища стоїть, і знову ж таки, яка в наступні десять років, скоріш за все, не буде продовжувати е, користуватись таким попитом, як це відбувається сьогодні. Це особисто мої думки. Можливо, я буду неправий, покаже час, але я бачу, що всі фактори схиляються саме до того, що економічні важкі часи нас чекають тільки попереду. Напишіть свої думки у коментарях. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на мій Телеграм, Ютуб. До зустрічі. Бувайте!